З афганської війни не повернулися 11 жителів Новограда-Волинського. Їх імена нині викарбовані на монументі у центрі міста, а місцеву спілку ветеранів афганців називають однією з найпотужніших організацій Новограда-Волинського. З року в рік, 15 лютого, воїни-афганці приходять до пам'ятника загиблим побратимам, аби вшанувати їх пам'ять та ще раз згадати події тих часів.
Ну, знаєте, як говорили ветерани Великої Вітчизняної, це свято з сльозами на очах, тому що, звичайно, що ми вшановуємо, згадуємо своїх загиблих земляків, але і зустрітися, поспілкуватися з живими, це також потрібно, тому що життя воно продовжується і треба жити повноцінно.
В урочистих заходах у Новограді-Волинському взяв участь народний депутат України Володимир Литвин. Виступаючи на мітингу, парламентар схилив голову перед тими людьми, котрі на власні очі бачили афганську війну. Володимир Литвин говорив про достеменну ціну миру та його надважливість для будь-якої держави.
Я склоняю голову перед мужністю вашою, ваших побратимів. Складаю щиру подяку батькам, матерям, які не діждали своїх дітей, живуть надією, що може трапитись диво, і вони повернуться додому. І я думаю, так вони будуть робити, так будуть чинити, так будуть діяти все своє земне життя. Я переконаний, що ми мусимо разом зробити те, щоб у нас був мир, щоб у нас люди відчули, що ми маємо нормальне людське цивілізоване життя.
Ветерани-афганці Новограда-Волинського найближчим часом планують видати пам'ятну книгу, присвячену своїм землякам, воїнам-інтернаціоналістам. Разом з тим, у задумах організації є створення музею афганської війни.